Насправді немає єдиної причини виникнення алкоголізму. Фактично існують десятки факторів ризику, які впливають на виникнення цього стану. І діють вони на всіх по-різному. Хтось стає залежним, хтось ні. Хтось звинувачує генетику, хтось звинувачує роботу, стреси, травми. Насправді частина правди тут є, адже сукупність біологічних, соціальних та психологічних факторів впливають на причини вживання алкоголю. Чому з'являється залежність? На це впливає наявність друзів або партнера, які вживають. Найчастіше алкозалежність з'являється саме у студентські роки, коли серед молоді вітається вживання алкоголю та пропагується активно у соціальних мережах. Також до цієї групи можна віднести нездорову атмосферу в сім'ї, де зростає дитина. Схильність до вживання алкоголю вища у тих дітей, які були під надмірною опікою дітей, або з дефіцитом кохання, з недостатньою увагою від батьків, травми, насильство. Як правило, така людина не впевнена у собі, вона не задоволена своїм життям, тривожна, схильна до депресій, вона не може самореалізуватися та отримати задоволення від свого життя. Якщо людина пережила травму, то з великою вірогідністю вона може стати залежною. Біологічною причиною алкозалежності є спадкова схильність. Це коли у родині є родичі, які теж постійно вживали і вживають алкоголь. Якщо розбиратися на енергетичному рівні, то людина, яка має залежність, як правило, має підселення. Підселення можуть бути різного роду. Одержимі люди в рідких випадках чують голоси своїх вампірів, які тягнуть насправді з них енергію. Вони нав'язують своєму господарю тактику поведінки, примушують їх робити різні вчинки, підштовхують їх до вживання тих чи інших речовин і тим самим харчуються їхньою енергією. Допомогти алкозалежній людині без її згоди та усвідомлення того, що в неї є проблеми, майже неможливо. Людина повинна усвідомлено підійти до цього питання і працювати з собою, своїм тілом на всіх рівнях: психологічний, енергетичний, фізичний, ментальний. Тільки так можна якісно і швидко вийти із цієї залежності і звільнитися від цих кайданок.